Привіт, друзі! Бажаю здоров'я. Позаду мене яскрава осіння і ювілейна 395-та машина для Збройних сил України. Ось такий повнопривідний дизельний пікап Nissan Navara. Машина приїхала до нас із Словаччини, ліворульна, із цілою сухою рамою, що дуже важливо і що дуже рідко буває із англійськими машинами. І має ось такий яскравий зовсім колір, який вона змінить, вона позеленіє, ясна річ, після ремонту. Але ось наразі вона зовсім осіння. Цей автомобіль придбаний за ваші донейти, за ті внески, які ви надсилаєте на мої волонтерські рахунки. Великі, малі, принагідні, непринагідні, регулярні, нерегулярні, але в сумі вони складаються ось у такі результати і ось у такі ювілеї. 395 Nissan Navara, ще одна машина для Збройних сил України. Сподіваюся, найближчим часом вона вже відправиться на схід. Дякую і працюємо далі.